Суданське воєнізоване угруповання Сили швидкого реагування заявило, що згодне на гуманітарне перемир'я та мирні переговори з армією країни. До такого кроку ще у вересні закликали США, Саудівська Аравія, ОАЕ та Єгипет. Вони запропонували припинити вогонь на 3 місяці, щоб відкрити людям доступ до гумдопомоги. Після цього сторони конфлікту могли б розпочати переговори про постійне припинення бойових дій. Заява повстанців пролунала менш ніж за 2 тижні після того, як вони захопили Ель-Фашир, столицю провінції Північний Дарфур та останній оплот суданської армії в регіоні. Водночас військовий уряд Судану поки що ніяк не відреагував на пропозицію США та арабських країн, а також на заяву повстанського угруповання. Але раніше він говорив про підготування до битв. Громадянська війна в Судані триває з квітня 2023 року. Конфлікт спалахнув через те, що сили швидкого реагування відмовилися інтегруватися в суданську армію, хоча раніше її підтримували. Суданці дуже надіються на перемир'я, але дехто не вірить, що воно можливе. Протиборчі сторони вже не раз намагалися домовитися, але марно.
دمرت ناس، شباب ضيعت، شباب ضاعت، اسر ضاعت.
Ми сподіваємося, що все стане як і раніше, і люди повернуться додому.
والله وما عندنا كلام نتكلم، بس دارين البلد بس تتصلح.
Війна – це погано. Гинуть молоді люди та цілі сім'ї.
والله ده بس الدارين انه البلد تتصلح والناس ترجع لاراضيهم.
Ми просто хочемо, щоб країна відновилася.
ميليشيا الدعم السريع إنه هي وافقت ولا ما وافقت، هي أصلا ما حتلتزم به زي ما حصلت في الاتفاقيات السابقة.
Погодилися бойовики чи ні, вони не дотримуватимуться перемир'я, як це було і раніше.
السلام والسلام سمح زي ما قلت لكن آلاف الناس المشردين.
Більшість суданців не проти миру, і мир – це добре. Але тисячі людей утекли зі свого дому.
بعد ذاك الدعم السريع كم مرة بدأ هدنة واخترقها، يعني هناك ضمانات شنو للحاجة دي؟
Крім того, скільки разів повстанці оголошували про припинення вогню, а згодом порушували угоду. Де гарантії?
Війна в Судані забрала щонайменше 20 тисяч життів і спровокувала глибоку гуманітарну кризу. В ООН її називають наймасштабнішою у світі. Голод загрожує мільйонам людей. Також понад 2 мільйони мирних жителів утекло від війни до сусідніх країн, а 10 мільйонів людей стали переселенцями.